Квартирник в неділеньку 12 лютого, конечно, з 16 години. Прем'єри нових рубрик, Недільний голік,
Приглашаю вас на шоу «Мастер Бред».
Недільний Процишин та радикальна фотожаба. Окрім того, разом з резидентами Сергієм Івановим, Оксаною Денисовою,
Потім його підірвали.
Захарченко тріндець, він буде наступним ліфт.
Андрієм Китаєвим, Сергієм Щербиною
У нас не було лідера.
Ой, Роман Андрійович.
говоримо про події тижня. Хер посол! Олексій Гончаренко відправив гнівну смс-ку Ангелі Меркель.
Nein, господин посол. Нет.
Рада Fashion Week. Не приший рукав ніде. Піджак перетворюється, піджак перетворюється. Публіка в шоці. Блокада блокад
Торговля – это каждая гривна, которая уходит в ту сторону, она возвращается обратно нам свинцом.
та езопова мова влади, обмін товарами
Обмін товарами.
та ефективний контроль.
Так, Російська Федерація здійснює там ефективний контроль.
Плюс Роман Синіцин. І ще один згорів на роботі, в кабінеті. Тенденція, одначе. Дольче і Габбана, Зіта і Гіта, Чук і Гек, Слава КПСС, два, цілих два герої тижні, Тореадори з Васюківки, Зорян і Шкіряк.
Ну вот нужно отметить, что сейчас называют две фамилии, это Зорин и Шкиряк.
Плюс Зорян Шкіряк. А ось так виглядає вибух анархічного лівацького пукана. Ясно, понятно? Квартирник, неділенька, 12 лютого, 16 годиненька. Пакусіки.